Третій арбітр Ігор Андрієв, Дніпро, хронометрист поєдинку. Кіпер команди. Універсальні гравці. Мар'ян Пелих, 49-й, Віктор Ковальов, 8-й. Намагався пробити. Непогано розбирається зі своїм опонентом. Вінісіус. Келвін дуже непогано пробиває. Зараз в дуже шикарній формі. Знову Келвін, знову Бутов. Це дуже швидко, якщо він втрачає м'яч на Київ футзалу. Дуже швидко. Тіряєв спиною до воріт. Немає нагоди пробити. Класна передача. Ярошенко не забиває. Воріт. Швидка атака Київ футзал. Класна передача Савенка. Тут м'яч проходить. Забивати потрібно. І є перший забитий м'яч в нашому поєдинку. Максим Литвинов забиває. Савенко, він віддав передачу. Бутов. Волков, передача. І заліта, нічого собі, який м'яч забиває Мар'ян Пелих. Фантастика! На протиході Савенко спіймав. Класний м'яч, давайте повтор дивитися. Савенко пішов на перехоплення, Савенко пішов читати цю передачу, але ще раз дивимось. Ну, тут класно дуже пробив. Як же класно розвертається Вінісіус. Встигає, так. Рикошет якийсь буде. Так, є момент і все. Максим Літвінов відкрив рахунок, потім зустрічі у Дмитра Бутова. Момент тут не забиває Волков, але атака триває. Але атака триває. Удар Пелих, непогано. Момент забиває у нас Суха Балка і вперше в цьому матчі виходить вперед. Едуард Волков відзначається. Класна атака проходить.
Вінісіус є удар, і дуже класний удар, класний момент. Все ж таки з'являється хороша передача. Момент, удар, рикошет і останнім м'яча Тіряєв. Київ футзал в цьому чемпіонаті ще сьогодні не програвав Тіряєв. Поквапився, Грицина пробиває. Там здається половина тайму позаду. Удар, Вінісіус пробиває. Не точно. Прострільна передача! Владислав Нижнік забиває 3-1.
36-та хвилина поєдинку, м'яч забиває Владислав Нижнік.
Ну, я думаю, за цей Аксевич момент. Удар і залітає м'яч все ж таки ворота. Рафінья забиває. 3-2 рахунок стає. До цього ж, бачимо, головою забиває найвищий гравець.
37-та хвилина поєдинку, м'яч забиває.
Момент. Забирає м'яч Бутов. Переведення далі Волков. Неточна передача. Рафінья тягне м'яч, пробиває. І тут майже з дев'ятки достає цей м'яч Дмитро Бутов. Суха Балка, вольова перемога. І чуєте вболівальників. Який класний другий тайм. Тро. Перша поразка для команди Тараса Шпички. Дякую за увагу, хто дивився цей поєдинок. Звісно, будуть ще після матчу інтерв'ю. Дуже важливий, я так розумію, для вас матч був після останніх невдачних поєдинків.
Так, дуже дякую за привітання. Такий ми, скажімо так, залізли в таку неприємну для нас ситуацію, і з кожним матчем ми якось залазили гірше і гірше, і далі, і далі. Тому була в нас перебудова, як ну, пішов від нас тренер, подав відставку. Ми, скажімо так, дуже багато і дуже плідно працювали для того, щоб ми здобули цю перемогу. І дякуючи нашим болівальникам, дякуючи, що ми віддали всі сили, ми сьогодні були єдина команда, і я думаю, що перемога заслужена.
Ось у першому таймі суперник дуже багато моментів створив, ну і багато сейвів створив Дмитро Бутов. В другому таймі вже якось підлаштувалися під суперника, тому що набагато впевненіше діяли і моменти одразу з перших секунд другого тайму почали у Сухої Балки з'являтися.
Ну так, ми знали, яка команда до нас їде, ми її дуже добре розбирали, в принципі, знали, що в них є хороші столби, в них є хороші виконавці. Тому, дякуючи Дімону Бутову за це, що в нас залишив ігрі. І десь ми всі своєю самовіддачею відпрацювали, і в другому таймі вже нам було легше набагато, і ми виходили і робили свою роботу, і створювали моменти вже на чужих воротах.
Є якась, можливо, у гравців інформація стосовно там тренерського штабу, буде перебудова або хтось доповнить штаб?
Чесно, ми про це не думаємо. Ми приходимо на тренування і робимо свою роботу, а яка вже інформація буде до нас доведена, тоді то очікуємо. Інформації поки немає.
Ну і останнє, ось ваш дуже класний забитий м'яч. Ви робили скидку або пробивали акцентовано?
Насправді не буду лукавити, це була скидка, просто м'яч трошки зрізався, попав на кут і так ще співпало, що Юра Савенко пішов підчитувати. І значить, вдача була на нашій стороні, ми її заслужили.
Чого сьогодні не вистачило? Дуже класний перший тайм, купа моментів.
Так, купа моментів було, не вистачило забивати більше своїх голів, котрі в нас є. Ми создаємо моменти, але не можемо чомусь забити. Так, добре сьогодні зіграв воротар, але все одно у нас дуже багато було моментів для того, щоб і зрівняти рахунок, і вийти вперед ще далі. Ну, тут це футзал, так буває.
Ну, не можна казати не про яку недооцінку суперника, що команда в іншій частині турнірної таблиці знаходиться зараз, не останні кращі, не кращі матчі, звільнення головного тренера. Про це не було в думках у гравців.
Ні, недооцінки немає. Ми на кожного суперника готуємося одинаково, тому недооцінки ніякої не може. Навіть якщо вони будуть останні без перемог, все одно ми виходимо та граємо. Але, ну, в них позитивна ситуація. Я бачу, що вони як добре зіграли з нами, тому вони молодці.
Отже, завершився поєдинок 10-го туру. Київ футзал. Перша поразка. Тут я вже запитував і у Юрія Савенка, чого не вистачило. Моментів в першому таймі, ну, дуже багато команда створила.
Bom, é frustrante, né?
Дуже багато результатів, дуже багато моментів створили.
Porque a gente não conseguiu a vitória, porque a gente chutou, chutou, o goleiro deles foi melhor, a gente não conseguiu fazer o gol.
Голкіпер зіграв дуже добре сьогодні суперника. Багато виручив. А ми пропустили три гола, таких дуже необов'язкових, і це прикра поразка.
Eles tiveram a competência de fazer 3 gols e a gente 2. Mas é continuar trabalhando, continuar persistindo no que o treinador vai falar e fazer para a gente ter bons resultados.
Але ми продовжуємо працювати і надалі будемо покращувати нашу гру.
Ну, от Рафіня сьогодні забив головою. Часто забиває?
Так, ну, звичайно, що <laughs> дуже рідко вдається забити головою, і сьогодні просто момент був влучний, і я потрапив головою у ворота.
<laughs> Não, não, pela minha estatura, pelo meu tamanho, acabo não fazendo tantos gols de cabeça. Mas foi um privilégio poder fazer muito gol de cabeça